Ми опинились в цій точці палких дебатів про мир, його контури, умови і торги за Донбас після того, як те, що зараз стало мирним планом Трампа, закинули в американську адміністрацію і вкинули в інформаційний простір російські геополітичні авантюристи Дмитрієв і Ушаков в банальній спробі зупинити вступ в дію нафтових санкцій. І з різних причин, і внаслідок різних помилкових оцінок і припущень цей план зажив своїм життям і от дійшов до стадії, коли, як мінімум, з американцями ми зблизили позиції настільки, що майже готові підписати мирну угоду. Проблема тільки в тому, що не з американцями ми воюємо, і ні ми, ні американці не знаємо все ще і досі справжніх намірів росіян. Але це не заважає американцям тиснути на нас, зокрема в питанні віддати Донбас, в сподіванні, що якщо ми погодимось на це, то росіяни теж погодяться припинити вогонь. Американці дуже поспішають здатись у війні, в якій навіть участі не беруть. Ще один жарт мені сподобався цими днями. Тому, що б там не відбувалось і як би не зближались наші позиції з американськими, все це все ще упирається, як і раніше, в те, наскільки виснажені матеріальні і людські ресурси у росіян. Публічно росіяни все ще підтримують стару войовничу риторику. Цілі СВО будуть досягнуті. І це може означати, що вони або жорстко і вкрай нахабно блефують, звичайно, і намагаються вхопити і відкусити в останній момент все, що зможуть, або вони все ще вважають реально, що протримуються довше, ніж ми. Ми, правда, теж все ще сподіваємося, що протримаємось на день довше, ніж вони. Сподіваюсь, ви сподіваєтесь теж і щось робите, щоб так і було.